На вулиці Коцюбинського у Бродах нарешті відбулися позитивні зміни. Хто ж став ініціатором? Дивіться далі. 2018 рік. Вулиця Михайла Коцюбинського у Бродах. Тут після рясної літньої зливи не можна було ні пройти, ні проїхати. З того часу чимало місцевих жителів зверталися до місцевої влади. Проте з того часу жодних кроків щодо покращення стану цієї вулиці не було зроблено. Лише одні обіцянки з року в рік, і зрештою жителі взяли справу у свої руки. За свій власний кошт усі, хто має автомобілі, скинулися на ремонт дороги, і тепер замість грядки з болотом та озера на всю вулицю тут рівна платформа для паркування автомобілів, а також підсипана центральна дорога. Тут з часом планують її заасфальтувати. Приємно також пройтися вулицею, яка освітлюється від ліхтарів, що реагують від датчиків руху. І дійсно, хто як не ми можемо облаштувати комфорт, бо, як то кажуть, обіцяного 3 роки чекають, а може й більше. Чи не так? Сергій Нікішин, телеканал Броди online.